Ефектна поява — це вже пів справи.
Ага, оце ще якщо щось підірвати у фіналі, так баба!
Хлопці, ми взагалі-то протипожежну тему розкриваємо. Тож команда спецназ Первомайської загальноосвітньої школи номер п'ять наш девіз.
Безпека понад усе!
Пожежник, він як жінка, в палаючу хату зайде, коня на скаку зупинить.
Ну де ж ти жінок-пожежників бачила?
Та я ж сказала, як жінка, адже їм доводиться боротися в найнебезпечніших ситуаціях і не тільки. Ну, ось, наприклад.
Тремтить, неначе галченя, мале пухнасте кошеня, заліз на саму верхівку. Хто ж зніме нещасну тваринку?
А ось бабуся Аглая сидить за дверима і страждає, замок відчинити не може. Скажіть, хто їй допоможе?
А ось хлопчина кричить, навколо нього вогонь горить. На балконі він смажив шашлик, ще трохи і буде гаплик.
А дівчинка ось ця батарею мила, рука застрягла і сирена завила. Як руку витягнути, щоб без травми? Кому дзвоніти? Сусіду, тату або мамі?
Міша по будові з друзями гуляв, плитою придавило, остався обвал. Боляче хлопцю, не можна чекати, кого на підмогу слід викликати.
На всі запитання є вихід один. Вас всіх порятує загін сто один!
Для формування у дітей поваги до професії пожежника, вивчення правил безпечної поведінки та навичок діяти у різних надзвичайних та життєвих ситуаціях, наша команда відкрила перший рятувальний телеканал «Спецназ Т В».
Правда, у нас виникла серйозна проблема з кадрами, адже справжні рятувальники рятують, а не розказують про це в студії. На кастинг чомусь прийшли лише блондинки. Тож до вашої уваги новинки від блондинки на Спецназ Т В.
Блондинкам, приветик всем блондинкам, привет блондинкам, привет блондинкам, блондинкам, приветик всем блондинкам.
Привіт, шановні глядачі і Кріс, і...
Іу, Енджі, муа.
За повідомленням М Н С, ситуація з пожежами стабілізувалася. Горить все, і навіть я.
Тільки що нам стало відомо, що вранці сталася пожежа на заводі з виробництва валер'янки. Працівники усього заводу отруєні парами валер'яни, втім, як і уся округа. На місці пожежі наш спеціальний кореспондент Андрюша.
Доброго дня, Енджі, Кріс.
Привіт, Андрюша!
Тут горить завод по виробництву валеріани, але паніки ніякої немає. У мене зараз горить ліва штанина, але приводу для занепокоєння немає. Студія.
Скажи, Андрюша, що зараз робить директор заводу?
Директор першим кинувся рятувати ситуацію і пірнув у чан з валеріаною.
І що? Що з ним сталося, Андрюша?
Ви знаєте, його до смерті зализали коти. А в мене, в мене вже горить куртка, але приводу для занепокоєння немає. Студія.
Скажи, Андрій, вже вдалося лок, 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 локалізувати полум'я?
Поки що пожежники увірвалися в будівлю і надихались парами валеріани. Зараз вони десь між першим і другим поверхом сидять і слухають музику біля полум'я. А в мене вже горить шарф, і зараз почне горіти голова. І мені просто нічим буде з вами розмовляти.
Ну все, Андрюша, пока! Цьом-цьом!
А у нас реклама на телеканалі.
Приходьте на роботу в М Н С, адже тільки у нас
Ненормований робочий день,
Висока заробітна плата.
можливість переходити вулицю на червоний сигнал світлофора, перепливати за буйки, стояти під стрілою,
ходити по дахах без страховки, працювати під напругою із відкритим вогнем та інші вузькосоціальні пільги.
Безліч унікальних ситуацій, бачитися з рідними, близькими та друзями.
Безпрецедентна можливість дізнатися компетентну оцінку себе як особистості від кращих професіоналів рятувальної справи і цивільного населення. Стань рятувальником! Перевір себе на міцність!
А зараз на каналі Спецназ Т В Фешн Показ. Антипожежна агенція «Вогонь Модель Суперлюкс» представляє колекцію модного одягу для пожежників «Весна-літо дві тисячі п'ятнадцять». Представляємо універсальну модель, яка дає можливість пожежникам героїчно боротися з вогнем тривалий час. І при цьому попки пожежників надійно захищені від води. Вони почувають себе сухо і, головне, комфортно. Ця модель підходить для гасіння як великих, так і малих пожеж. Але особливо вона універсальна під час гасіння пожеж в душі. А в цьому костюмі ви можете сміливо лазити у вікна до дівчат. Якщо щось, то вони вас ніколи не впізнають.
Can you make all this world seem right? Only you.
А наша агенція прощається з вами. Пам'ятайте, у нашому вбранні ви завжди неповторні.
Супереч загально прийнятій думці, що рятувальник – це суто чоловіча професія, деякі дівчата теж мріють поповнити ряди М Н С. Наша Даша – палка шанувальниця серіалу «Рятівники Малібу». Вона вже не вперше штурмує місцевий відділ МНСників. Проте досі безрезультатно. Можливо, хоч напередодні Міжнародного жіночого дня їй усміхнеться удача. Давайте поглянемо.
Вітаємо вас, ви прийняті в ряди М Н С.
Зустрінемося на службі.
Наступний!
Наступний.
Добрий день!
Даша, знову ви? Вже восьмий раз. Що вам знову надо?
На цей раз я врахувала всі ваші зауваження. Ось!
Що це?
Довідка, що я нормальна.
Так, так, годі, давайте приступимо.
Давайте.
Порятунок утопаючих.
Справа рук самих утопаючих.
Що?
Ну, я, мені здалося, що ми в приказки граємо.
Так, Даша, сконцентруйтеся, коли здається, потрібно хреститися.
Так все-таки граємо чи ні?
Так, які ви знаєте види опіків?
Так, види, види опіків. Сонячний.
Так.
Так. Окурочний.
Допустимо.
І опік Івана Купала.
Що? Який?
Ну, це коли пригаєте через багаття і... А! А!
Даша, Даша, заспокойтеся! Сконцентруйтеся.
Готово.
І так, змоделюємо ситуацію.
Так.
Постраждалого забились верхні дихальні шляхи. Та що, що ви робите, Даша?
Моделюю ситуацію.
Так, сконцентруйтеся. Вправи на манекені.
Манекен. Так. Готова. Піднімаю. Один, два.
А! Що знову, Даша, що трапилось?
Ой. Та так на мого колишнього хлопця схожий. Ой.
Це не він! Це манекен С С тринадцять двадцять два.
А! А, це він!
Та не він це!
А, добре. А, а як його звати?
Ну не знаю, пускай буде Валера.
Валера. Ага. А звідки він?
З Мигії.
Валера. З Мигії, да, ах ти ж!
Даша, Даша, заспокойтесь!
Валера!
Що ви, що ви, Даша?
Валера! Стой!
Так.
Так. О, простіть, волнуюсь.
Так, Даша. Допустимо, що в постраждалого сильна кровотеча.
Наскільки сильно?
Ну, дуже сильна.
Так, дуже сильна кровотеча. Смігалич, неси ключ на сім! Аварійку викликай!
Даша, Даша, це не те.
Ей, добре, давайте далі.
Накладіть постраждалому шину. Звичайну шину. Це найпростіше запитання. М-м. Даша! Щедрова!
Та
Геть звідси! Геть!
Всі ми, діти ДЮПа, задача у нас одна.
Зробити безпечним і світлим кожне людське життя.
Бути пильним і обережним.
Контролю не втрачай.
Про правила виживання ніколи не забувай!
Якщо ж не минув ти лиха, наш друже, пам'ятай, три цифри на телефоні негайно не бирай.
Біді ти не один, дзвони сто один!
Спецназ!